Нещасний селянин. Мабуть, не знаєш, з ким розмовляєш. Мене звати Богдан. Я чистокровний шляхтич у шостому поколінні. Тимчасово без землі. Останні війни не сприяли мені. Я брав участь у всіх великих поразках нашої армії останнього десятиліття. Сім разів благав ворогів про милість. Шість разів удавав мертвого. Про таких, як я, складають пісні.
А, е, у кузні живе новий селянин з Литви. Будете сусідами по кімнаті.
Тільки пам'ятай, селюче, ти з Литви, а я з Польщі. І дотримуємось кордонів.
А як же ідея двох народів, ясний пане?
Польща для поляків і литовців. Річ Посполита двох народів. Але живемо за принципом двоє, але окремо. Ясно?
Угу.